Нова виставка робіт місцевих митців і майстрів в рамках арт-проекту «З любов'ю в серці до краю мого» працювала протягом минулого тижня з 11 по 17 квітня в приміщенні громадської організації «Древлянська громада». Цього тижня тут були виставлені роботи учнів та викладачів Коростенського районного центру дитячої та юнацької творчості, батік, паперопластика, вітражі. Серед інших привертали увагу й вишивки бісером, незвичні за композицією, кольором та формою. І ім'я автора під ними – Михайло Войтенко. Власне, з Михайлом ми вирішили поспілкуватися з приводу такого його незвичного чоловічого захоплення. Як так сталося, що таке дивне для хлопця захоплення ти маєш?
Ну, я спочатку, як дивився в інтернеті, мені дуже сподобалося ці картини, і мені так захоплення сталося, я також почав вишивати.
Тебе розуміють друзі, однокласники, батьки, чи, можливо, хтось не розуміє твого захоплення?
Не, ні, мене наоборот піддержують, кажуть, що молодець, так тримати.
Молодець так тримати, кажуть друзі і однокласники.
Да.
Так? А от батьки, адже це дуже недешеве захоплення.
Ні, наоборот, раді, що я такі картини вишиваю, вони раді, що дім закрашається. Я багато картин дарую друзям, за кордон відправляв, ріднім, бо вони знають, що я вишиваю, вони дуже просять, щоб я на день народження їм подарував.
А скільки часу витрачаєш ти на те, щоб вишити одну картину?
Ну, смотря яка картина. Буває, є велика картина, буває мала. Якщо така, як велика, то мені треба було 3 місяці, щоб її вишити.
Подейкують, що помешкання Михайла – справжня виставкова зала для його робіт. Проте мають змогу їх побачити лише друзі родини. А от про участь у виставці Михайло мріє вже давно, адже справжня втіха для майстра – показати свої твори людям.